Прозорість і звітність – ключові принципи роботи масштабного станційного проєкту «Допомога захисникам України». Звіт про фінансову діяльність за останні 2 місяці представив голова координаційної групи Валерій Кичак на розширеному засіданні комісії з розподілу допомоги. Учасниками заходу, окрім складу комісії та тих, хто залучений до реалізації такої ініціативи, стали представники профактиву.
2 місяці пройшло. За цей період було придбано і передано допомоги на загальну суму 7 мільйонів 717,6 тисяч гривень.
З них левову частку, трохи менше 7 мільйонів, спрямували 23 військовим формуванням. Потреби закрили найпріоритетнішому – від сучасних дронів і портативних радіоелектронних засобів до пошукових прожекторів і планшетів. Амуніція обійшлася благодійникам у 760 тисяч гривень. Нею вже забезпечили 116 військовослужбовців. Це переважно мобілізовані працівники та члени сімей персоналу підприємства, які нині боронять Україну. Форму та тактичне обладнання надали також шести медикиням ЗСУ. Ведеться активна робота з відновлення пошкоджених квадрокоптерів.
111 квадрокоптерів із 141 пошкодженого. І зараз якраз Євген Мітченко закінчує роботу по збиранню першого FPV-дрона, тому що ми порахували, що коли ми покупаємо FPV-дрон, наприклад, 7-8-дюймовий, він обходиться від 20 до 25 тисяч. Коли ми освоїмо збірку своїми силами, це буде почти рівно в два рази дешевше.
Наразі на благодійному рахунку є залишок у 2 мільйони гривень. Загалом з початку війни туди надійшло понад 71 мільйон. Враховуючи інтенсивність бойових дій та збільшення кількості запитів від військових частин про допомогу, було ухвалено спільне рішення перерахувати одноденний заробіток працівників філій за лютий на підтримку Збройних сил України.
Всі ви слідкуєте за військовою ситуацією, допомагати треба. Від обсягів допомоги, від обсягів закупівель, ви самі розумієте. По певним напрямкам буде серйозно залежати перебіг військових сутичок, тому, ну, на жаль, не все ми можемо купити, але з військового, але то, що можна, стараємося допомагати.
До слова, наразі захищають територіальну цілісність України 210 працівників підприємства. З них дві жінки у статусі військовослужбовець. Засідання підсумували одноголосним рішенням продовжувати акцію і забезпечувати надійний тил для наших бійців.